Гроші з повітря. Які домашні тваринки заробляють господарям тисячі?
Это просто, ну, самый модный такой тренд сейчас.
Хто примудрився заробляти тисячі на лисині? І які прибутки рахують ігромани, не встаючи з-за комп'ютера?
Кілька сотень, а то й тисяч доларів заробити цим в місяць можливо.
Совсем недавно он купил себе автомобиль.
Неочікувані способи миттєвого збагачення за мить. Гроші з нічого. Першими так заробляти почали американці. І тут слава головних лінивців світу зіграла їм на руку. Замість передплати газет і журналів вони вигадали свою на шкарпетки. І вона приносить творцям тисячі доларів на тиждень.
Підприємливі ірландці продають ірландським іммігрантам ірландську землю. Даю бізнес-пораду українцям. В Україні дуже багато землі і є українці в Канаді і в Штатах. Продавайте.
Косметичні равлики, від цього нині шаленіє півсвіту. І тут українці осторонь не стоять. За один масаж оздоровлення шкіри обличчя у салонах беруть по 500 гривень.
Улиточка – это коллагеновый крем в баночке. Ложишься, например, вечером, делаешь улитку на лицо и встаешь, лицо действительно оживает.
Афродіта і Пол – так звати живі креми Світлани Вольнової. І такі равлики, каже світська левиця, живуть не тільки у неї.
Держат, кстати, очень многие мужчины, мужчины-актеры, я не буду называть их фамилии.
Такі равлики коштують від 15 гривень. У середньому щомісяця один равлик відкладає 300 яєць, а це 4500 гривень потенційного прибутку, каже Олексій. Їх чоловік уже шостий рік розводить на продаж.
Те, що ми продаємо, ну, верхній поріг, це 1,5-2 тисячі гривень, це доволі серйозні равлики, вже які більші, які більш рідкісні.
Всі знають, що можна заробити на розведенні китів. Зараз новий тренд – розводити єнотів. А продати одного єнота можна за суму від 6 до 30 тисяч гривень.
Та доходи з екзотичних тварин впевнено обходять віртуальні люди. Наприклад, віртуальне я, персонаж з найтоншими рисами справжньої людини, у мережі купують і продають від 1000 доларів. Створити таке може кожен. Так само українці продають від 3000 гривень у мережі свої акаунти, наприклад, гравця в танчики.
Игроки, которые хотят добиться популярности, покупают у других игроков, отдавая от 3000 гривен до 15, только за то, что на аккаунте есть уже определенный танк с определенным уровнем и хороший коэффициент побед.
А от від 6 тисяч гривень заробляють гравці інтернет-ігор лише на тому, що за ними спостерігають. Звучить неймовірно. Та щойно їхнє відео перегляне понад 3 тисячі людей, гроші в кишені. Та це тільки початок віртуальних заробітків.
Если человек транслирует свои игры и зарабатывает на рекламе, его доход может составить от 500 долларов до 1500. Среднестатистический раскачанный канал на Ютубе может приносить от 1000 до 2000 долларов.
Відомий у геймерських колах кіберспортсмен українець Арсеній Триноженко так і заробляє. Його відео дивляться ті, хто хоче навчитися грати.
Такими вот трансляциями в интернете Сеня зарабатывает ни много ни мало, но всем известен факт, то, что совсем недавно он купил себе автомобиль.
Ви не повірите, та навіть серед інтернет-гравців існує своя благодійність.
Существует такое понятие, как donation, в простонародье это пожертвование. Один из жителей Арабских Эмиратов под ником Motor 2K переводил значительные суммы денег, составляющие от 2000 долларов до 15 тысяч долларов.
Та грати не обов'язково. Лисина ось на чому заробляють байдужі до ігор. Просто малюють логотипи на своїх потилицях. Один день життя із таким приносить власнику від 100 доларів. Британці, наприклад, з рекламами на обличчях за рік сколотили вражаючий прибуток 50 тисяч доларів. У гривнях це понад мільйон. Вікторія Бубнюк, Олександр Дорохін. «Ранок з Україною».